Необхідні ковдри. Кропивницькі волонтери організації «Разом ми сила» оголосили про збір ковдр для пошиття карематів та устілок для атовців. Вже третій рік організація допомагає українським бійцям, а для зимового періоду вигадали економний шлях утеплення воїнів. Подробиці у сюжеті Олександри Ільченко.
Вот, и все, готовое изделие получается, человек ложит вот это на землю, чтобы или мокро там, или неудобно, и ложится на мягкую часть.
Любов Зименко в ательє працює вже 5 років. Останні три з них майстриня є частиною волонтерського руху. Взимку для українських воїнів дівчата з ательє на критому ринку шиють каремати та устілки.
По сравнению с тем, что люди жизнью, так сказать, готовы отдать за нашу родину, то я считаю, что это маленькая часть того, что можем преподнести ему.
Купляти готові устілки та каремати дорого, тож вирішили шити зі старих ковдр та утеплювача. Ідея належить волонтерці Тетяні Силі.
Это одеяло, вот это утеплитель, и мы стали подавать такие вот карематы. Потом, когда настали мороза, холода, начали покупать стельки. Но так как, опять же, средств не хватает денежных, мы придумали, опять же, шить стельки. Обратилась я к девочкам с помощью. Смогут они сделать для ребят стельки и вот такие карематы. Они с удовольствием согласились.
В зимовий період, щоб допомогти воїнам, дівчата перепрацьовують по годині до та після основного робочого дня. Виготовити один каремат зазвичай встигають за півгодини. За цей же час можна зробити і 2-3 пари устілок.
Даже и вопроса не было, там, буду я это делать или не буду. Тем более мы знаем многих ребят, которые к нам вначале приходили, мы видели, в каком они были стрессовом состоянии, то есть никто не знал, как оно будет дальше, поэтому старались там, чем могли, тем и помогли.
Один метр утеплювача, з якого можна зробити 25 пар устілок, коштує 10 гривень. Його придбання волонтери беруть на себе. Небайдужих містян закликають приносити ковдри.
Крытый рынок, игрушки. Ну, допустим, приходят все, говорят: «Сила Татьяна». Все знают, что я здесь волонтер, все знают, куда приносить. Конечно, потребности сейчас в одеялах очень большие. Мы нуждаемся в таких одеялах. Даже можно постельное приносить, бэушное. Так же самое нижнее белье шьем.
Все, потом готовые края поподрезать, подровнять, и вот готовая стелечка.
Зараз працівниці вже готують перші відправки до початку холодів. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.